Дітки, добрий день! Пропоную вам відгадати загадку. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький. Справжній молодець. Хто він? Горобець. Ось такий горобчик прилетів у гості. Горобців можна зустріти і у місті, і в селищах, і в парку, на городах. Горобці а, птахи товариські, селяться і живуть з грайками. Горобчики – це зимуючі птахи. Вони не відлітають взимку, вони зимують разом з нами, а ми їм допомагаємо. Люди підгодовують птахів крихтами хліба, насінням. Також існують прикмети. Якщо горобці купаються, то буде дощ. Горобці дружно цвірінчать узимку на тепло. Дітки, пропоную вам разом зі мною вивчити віршик Вери Паронової «Горобчик». Ось послухайте. Чів, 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 чів. Повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спіймає мене ні за що. Повторюємо разом зі мною. Чів, чів, чів. Чів, чів, чів. Повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Про яку пташку ми сьогодні говорили? Так, про горобчика. Де живе горобчик? В парках, в селах, у місті, на городах. І не забувайте про горобчиків, коли настануть морози. На все добре, до побачення!